Поради батькам. Загартування дітей влітку. Літо – сприятлива пора для відновлення сил та поліпшення стану здоров'я дітей. Саме в цей час діти максимально повинні бути на свіжому повітрі. В цей період слід подбати про повноцінне загартування дітей повітрям, сонцем і водою. Загартування – один із найважливіших заходів профілактики захворювань, зміцнення здоров'я дітей. Важливою умовою загартування є послідовність і систематичність проведення різних процедур. До цих процедур відносяться водні, сонячні і повітряні ванни. До водних і сонячних ванн діти можуть переходити лише після того, як звикнуть до повітряних ванн. До обливання можна переходити тільки тоді, коли вони звикнуть до обтирання, а до купання, коли звикнуть до обливання. Загартування повітрям. У приміщенні діти мають їсти, гратися і спати в теплу погоду з відчиненими вікнами. Гуляти впродовж дня за будь-якої погоди. Під час загартування повітрям дуже важливо правильно одягати дитину відповідно до сезону і погоди, щоб забезпечити їй вільні рухи і тепловий комфорт. Важливо стежити, щоб діти не перегрівалися. Загартування водою. Починати загартування водою можна з вологого обтирання одна-дві хвилинки. Спочатку починаємо з рук та шиї, а далі обтираємося до пояса, а потім ноги. Температура води від тридцяти двох градусів до двадцяти градусів. Після прогулянки також можна обливати ноги дітей нагрітою на сонці водою, купатися в гумових басейнах, встановлених на подвір'ї чи на майданчиках. Загартування сонцем. Дітям рекомендується короткотривале перебування на сонячній ділянці. Обережно сонячні ванни проводяться дітям від одного до трьох років. Перші сонячні ванни треба приймати при температурі повітря не нижче за вісімнадцять градусів. Тривалість їх не повинна перевищувати п'яти хвилин. Далі додавати по три-п'ять хвилин, поступово доводячи до години. Під час відпочинку або розмови з дітьми не можна садити або ставити їх обличчям до сонця. Абсолютним протипоказанням до проведення сонячних ванн є температура повітря тридцять градусів. Слід пам'ятати, що водні процедури дітям проводять після сонячних ванн, а не до них.